Відстані 40 кілометрів від Тернополя у селі Гнилички Волочиського району живуть два сусіди, і між ними, як це заведено у цивілізованих країнах, теж виникають територіальні конфлікти. Так, тут у мене морквочка, тут бурячочки. Що за тут... чудеса? Садив коноплі виросла кукуруза, <рес> голову повідриваю внукам. Так, тут картопелька, картопелька буде у цьому році. От гімно, чого воно виперлося? От скотина, що йому не спиться. Дай Боже здоров'я, сусід! Здоров'я! Сусід! Що? що то таке? Я вчора ввечері таке вікно відкрив, дивлюся, а ви свого хліва лопатою від свиней гній мені тако за паркан кидаєте. То за що мені таке щастя? А, а то я вам а, кукурузку добряв, бо вона у вас така маленька, як дулька. Була в тебе як дулька. Куштуйте зернят. А, це ті зернята, якими ви мишей травите. Та що ви таке дурне говорите? Ну давай. Тож я їм. Ага. Як ви ще не дохнуть, може хоч ти падло здохнеш? Ага. Що ви там таке під руку говорите? Так, а, а що ви плієте на мій город? А ви мені краще скажіть, де моя курочка ділася, га? Яка така ваша курочка? Моя любименька курочка, така чубарочка, така ножки кривенькі, така косок, дуже на вашу жінку схожа. А чим то вона на мою жінку схожа? А то ж найде гомно і порпається в ньому. Що ти сказав про мою Оксану Адиковну? А ти мені стрілки не переводь, кажи, де моя курочка ділася? Забігла на ваше подвір'я і не повернулася. Ви що думаєте, в неї компас збився, чи що? Ти хочеш знати, де твоя курочка! А я хочу знати, де моя курочка! Та твоя курочка тільки зайшла на мій двір, то і мій півень як засадив, то вона вже два дні лежить в курятнику, нічого не робить такое курить і яйця викатує. Не вірить, що сюди брехня! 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 На, подивися, я на мобілу зняв це відкровенне порно! Ой, люди добрі! а щоб вашому півню крила повиціхали. А щоб на ваших свиней такий стрес напав, щоб їм все сало погоріло. А, <рес> а, де? а щоб ваші гуси подумали, що вони лебіді і полетіли далеко-далеко. <рес> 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 а, щоб, а щоб ваш сірко подумав, що він вовк загриз вашу теличку і з того горя наклав на себе лапи. <рес> А щоб ваші гіндики подуріли, і коли вас будуть нести в останню путь, вони бігли попереду і кричали так: а щоб ваша Гайка поступила в ПТУ і після першої сесії привезла вам тріпер. А раз так, щоб ваш Микола за великі гроші поступив у Київ і додому вам привіз із сумки. тарак! А, ні! А, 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 а поцілуйте а, мене в сраку. А, а поцілуйте мене у дві! Галю, іди ставай сюди! <ріст> Сусіди, стіть, стою! Бо як так далі будемо балакати, то боронь боже, посваримось. <ріст> так, сусіда, то ми йдемо разу, діду. Курить табаки. Ось, Ааа, гарна табака. То що ви, сусіда, кажете, як мій півень, вашу курочку, того, то що ми з вами тепер породнилися, чи що? Але ви падлюха, сусіда. А чого? Як мій ми, Микола вашу гайку ціле літо топтав, то ви казали, що то не вважається. Сусіду, давайте мирітися, бо ще треба іти морду Миколі не бить, щоб щоб бик під наш паркан не стяг. Давайте. Простіть Давай. мене, сусіда, дай вам, боже здоров'я. Дай Боже здоров'я. І вам, сусіди, дай Боже здоров'я, нам бомбу, воно нам дуже потрібне. Дуже. Бо ми тепер сусіди з вами перші педики на селі. Давай. Пождіть мене, піду, візьму нунчак і підемо Петра Лупаш. Давайте я поки його. А ти Петро!